Продовжується у нас другий тур Diamond Winter Cup двадцять двадцять два. І продовжуємо з матчем. Підбиранні. Йде передача на Левенця. Левенець намагається зробити передачу. Чудово Левенець робив передачу. Левченко буде пробивати. Пробиває і прямісінько ворота йшов м'яч на Степаненка. Степаненко забарився з передачею. Йде передачу вперед на Дігтярюка. І Дігтярюк не встигає зробити передачу. На Юрчука. Знову Лущик з м'ячем на Дігтярюка. Проходиться передача. Чудова комбінація. Яка ж можливість зараз була у Ю... Залишає для Степаненка. Пробиває зараз дальньої відстані у нас Румянцев. І це вперед. І спокійно забрав м'яч. Левенець з м'ячем. Залишає для Степаненка. Степаненко пробиває. І кутовий у нас для команди. Левченко. Буде пробивати, пробиває, спокійно бере м'яч до рук, голкіпер на Юрчука. Проти нього грає чудово Чмут, підставляє корпус, але Юрчук вкрадає м'яч, дає передачу на Левенця, Левенець пробиває. І, і Ляшко помиляється зараз, Швець перехоплює. Пробиває Швець і м'яч іде, спокійно бере голкіпер. Чечеркоза на Савчука. Савчук на Левченка. Левченко втрачає м'яч. Удар Ляшка. І чудово зараз грає голкіпер команди Січ з своїм опонентом. Касап з м'ячем. Навіс на дальню стійку. Дмитренко забиває. Чудово зараз скористався навісом цим Дмитренко і відкриває рахунок матчу з своїм опонентом. Касап з м'ячем. Дається віддати передачу чітку Лущик в атаці у нас віддає на Ляшка. Ляшко на Левенця, помилка. Левенець під удар Лущику і Лущик пробиває вище. Крила Донбасу на підбиранні Каса, пробиває Каса із другої спроби голкіпер Крила Донбасу рятує свою команду. Степаненко. Вірніше Швець, вибачаюся, не Степаненко, Швець на Левенця. Левенець пробиває і цього разу Левченко помиляється під час передачі, Степаненко перехоплює, але на підбиранні Кабанч. Проходиться передача на Левенця, Левенець забиває в нас все ж таки і зрівнює рахунок у матчі. Чудово. Левченко помиляється під час передачі, Степаненко перехоплює, але на підбиранні Кабанч. Проходиться передача.
Лучик на Степаненка. Степаненко пробиває і спокійно бере м'яч до рук, оскільки не... І що, матч завершено один один.